Україна очікує на місію МВФ. Від її висновків залежить, чи відновлять кредитування України та як наступного року поведуть себе іноземні інвестори. Вкладення в нашу економіку вже знизилися до рекордних мінімумів за кілька років.
Нужно научиться жить самим, без поддержки извне. Если такая поддержка в процессе возобновится и появится со стороны МВФ, ну, это будет означать, что позитивные процессы в экономике пойдут быстрее.
Для українців може вирішитися доля тарифів на газ та комунальні послуги. Якщо поступиться МВФ, підвищення не буде. Кабміну слід готуватися до здорожчання для початку на чверть.
Думаю, что в данном случае на него закроют глаза, опять-таки с учетом того, что поднять сегодня тарифы для населения, это значит еще сильнее убить платежеспособный спрос у населения. И, соответственно, это даст негативный мультипликационный эффект на экономику.
Ще одне питання, яке ставить МВФ – валютний курс. Фонд прагне його гнучкості. У Нацбанку заявили, що врахують рекомендацію, але від фіксованого курсу не відмовляться. Все, що на сьогодні можуть показати представникам місії, це закладене у бюджеті значення 8,50.